Доброго дня! Вітаю вас на каналі Тетяна Тара. І дивимося круті зміни, які вас чекають. Що ж це будуть таке за зміни? Що це за круті зміни, які вас чекають? Вау! Туз пентаклей. <laughs> Дивіться, я зразу хочу сказати по цій карті, да? Якщо ви подавали якісь документи на отримання грошей, ви їх получите. Якщо ви оформляли якісь документи стосовно того, щоб отримувати якісь субсидії, якісь доплати, якісь виплати, якісь, я не знаю, там гонорари, в общем, все, де ви займалися процесом для того, щоб отримати гроші, ви їх отримаєте. І це ваші круті зміни, я так хочу сказати. Взагалі тут говориться про те, що тут зміниться ваша фінансова сторона. Вона почне збільшуватися. Почне збільшуватися. Також тут може говоритися про те, що вам почнуть робити якісь подарунки, що ви можете отримати наслідство, що ви можете отримувати якісь платню, да, наприклад, за якусь свою працю. І також тут ще говориться про те, що якщо у вас були, да, якісь, наприклад, суди, де ви за матеріальні, да, якісь речі, наприклад, судилися, тут все буде на вашу сторону піде і, знаєте, як ото по справедливості, я так хочу сказати, вас взагалі очікують якісь дуже круті-круті зміни, бо тут ще в нас і туз жезлів, який говорить про те, що дійсно, коли ви отримаєте щось пов'язане, давайте так, з фінансами, в вашому житті почнеться зовсім новий етап вашого життя, але все те, що ви отримаєте, це вам по справедливості. Це все буде по закону, це все буде правильно і з точки зору даже Всесвіту.